Я хочу вам буквально коротенько звернутися до моєї другої книжки і зачитати вам таке дуже інтимне і непросте зізнання однієї моєї клієнтки. Книжка вийшла в 18-му році, значить, ці події відбувалися десь приблизно 15, 16, 17 рік. Це була чудова дівчина з Вінниці, фітнес-тренер, така, також майстер з тілесно орієнтованої терапії, яка, власне, була, ну, в своїй діяльності сконцентрована на тому, щоб допомагати іншим людям. Але абсолютно себе не ставила ні на перше, ні на друге, навіть не на третє місце в своєму житті. І в неї накопичилась дуже велика проблема. І коли вона прийшла до мене на діагностику, я вже бачила, що дзвони дзвенять і буде біда. Але ми тоді мало були знайомі, я просто встигла один семінар прочитати з ароматерапії, і на консультації я їй показала, так і так будуть проблеми. Ну, знаєте, коли я ще була молодим спеціалістом, і з нею не було ще вибудованих таких стосунків, і я не могла наполягати. Як я зараз, мене коли приходить людина, я бачу, що буде біда, я просто, ну, відкритим текстом між очі кажу, що моя задача вас попередити, бо я знаю розвиток тих подій, які, якщо ви проігноруєте сигнали свого організму, от, і свого здоров'я, то яка біда вас чекає? І в той момент я також знала, що, на жаль, це буде серйозна ця. Ну, але, знаєте, люди послухали. Багато буває таких, що послухали і пішли собі, послухали і пішли. Можливо, я ще так не впевнена була тоді, в ті роки, тільки починала перші роки своєї практики. І вона на якомусь етапі покористувалася ефірними оліями, побула в моєму полі, ну, дуже зайнята, її рвуть на частини, вона всім присвячена, окрім себе, і на якомусь етапі вона зникла. І коли вона прийшла до мене дивовижним чином на консультацію, коли я вже про неї забула через 2 чи 3 роки, я була здивована, чому вона до мене прийшла. Ну, добре, хоче людина на консультацію, я її записала. Вона приходить, і я кажу, а що таке? А що сталося? А вона отак в такій кофточці була спортивній, отак розстібає кофточку, відкриває тут, а тут свіжий шрам, видалена щитовидка, вирізана злоякісна пухлина ракова, зокрема із щитовидкою. Разом органу немає. І я хочу вам прочитати, хто хоче дізнатися цю всю історію і багато інших, значить, це друга моя книжка, в кого є. Я думаю, що багато хто прочитав і вже давним-давно забув, але зараз якраз такий час, момент істини, і всі швидкі процеси дуже розвиваються, і дуже енергії швидкі, і думка дуже швидко приводить до результатів, і карма дуже часто буває миттєва, тому тягнути так, як раніше, роками неможливо. Тому я вас просто звертаю ще раз перечитати цю книжку, якщо вони у вас є. І, зокрема, ця історія називається російською мовою книжки «Історія о можжевельнике, глухоте и свежих шрамах». Ну так вона, власне, сторінка 73. А тепер маленький такий фрагментик з цієї от історії. Я дуже переживала, я справді дуже переживала, Боже, і я ж знала, і вроді як попереджала, і так шкода мені, що людина не почула, і таку біду отримала собі. А троє дітей маленьких, крім всього іншого ще. І вона, дивіться, и она мне сказала, не переживай так, такая, как я была раньше, я бы тебя не услышала.
Ни тебя, ни себя, никого бы то ни было другого. А тепер послухайте і потім переваріть цю фразу. Мое тело позволило мне себя искалечить, чтобы я начала слышать и понимать. Я вам ще раз прочитаю. Мое тело позволило мне себя искалечить, чтобы я начала слышать и понимать. Ну, а потім, чим закінчилася ця історія, які вона там поради і побажання давала, то це вже можете прочитати. Розумієте? Ваше тіло – це ваше тіло. І зв'язок з вашою душею, вашого тіла, нерозривний, інтимний, любовний і дуже тісний. Якщо ви так до себе ставитесь, якщо ви так поводитесь своєю душею і своїм тілом, вони підуть вам назустріч, вони слухняно будуть робити те, на чому ви наполягаєте, навіть якщо це біда. І потім ви скажете, да, були сигнали, я ігнорувала, я не чула, я була глуха, внутрішньо глуха, ментально глуха. Не доводьте до таких ситуацій ті, кому треба було це сьогодні почути. Добре? Знаєте, чому саме я цю історію згадала? Тому що прийшла людина з дуже подібною ситуацією. До мене дуже багато приходять людей через 2-3 роки, інколи більше навіть, от коли вже дали себе покромсать, залікувати гормонами, перенесли хірургічні операції, видалені органи, в того там нирка, в того щитовидка, в того матка, в того шийка матки, в того яйники, в того ще щось. Вони дають себе на тортури. Я вже просто знаю цей алгоритм. Це є такий от клас людей, тип людей, які от хочуть на своїх помилках, через свій біль. От їм, мабуть, треба постраждати. Я не знаю, чому вони так мислять, чому вони не чують сигнали Всесвіту. Ну, видно, такий рівень розвитку. І потім приходять, і я кажу, а чого зараз вже до мене? Ну, то ж тоді ти був на консультації, не повірив, не проникся, не відчув, що тобі тут є. Для чого ти до мене знов прийшов? А каже, а мені більше немає куди. Я до лікарів ходив, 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 поки вони сказали, а вибачте, вам гормональну терапію вже, наприклад, більше не можна. Ми перепробували на вас всі антибіотики, більше не знаємо, що з вами робити. Да? Або там настільки порушення вже є, що лікарі просто вже не знають, ну залікувати хіба до смерті. Розумієте, дуже в мене таких багато. Ну за 13 років вже багато таких людей, ну, от хто не повірив, хто от не повірив. Ну, це ж не моя історія, да? Я є, ось, я звучу, безкоштовно витрачаю свої вихідні для того, щоб донести цю інформацію. Ну, в кожного свій шлях. Я можу тільки шкодувати, більше я нічого не можу.